Привіт, Володя. То ти агент Кремля. Як тільки мене не називають, мені, бо як включу розвідку, буш мов проблеми. Не переживайте, зуб даю я не агент. Добре, найбуде. Вона яка у вас гарна церква. А ти Володя, взагалі до церкви ходиш. Ну, ви таке питаєте. Кожна неділя, я як штик на службі бачу. Ну дивиші, Буду церкви треба ходити. Добре, ходи, будемо починати вже ту офіційну частину. <свят> дай Боже, Шерс. ті в по буксіорі подограти ще вітаємо. Так. <плес> Слухаю, Ленка, я забув тобі якийсь презент щось. Та шо, а ви то йо, і ти мені це треба. То як? А f 16 не треба? треба. <плес> Чого вона така встидлива в тебе? <плес> Тому так здається. Знаю, знаю. Ви мене ще зараз ту розкрутите, дай Боже. Так. Давай ще ти крапай. О, агентура то як то. Ти ще не гніва, я можу трохи підколоти. Ти мені трохи схуд. Ваша ми було. Хороші будуть, не дивишся, дякуємо. Раді вітати. Тобі брови так по Сама спішилась на зустріч. Вітаю. Здорово. Тебе я пам'ятаю, ти вже був приїжджав. Так, в грудні. Ми пили каву, і ти жер мені всі цукорки. І мену чоколядові полипали. там ще полишались, не кажіть. Що там ще полишали одні барбариські? Питання закупку яєць закрито раз і Дивись, Бо то трохи не гарно. Влітаю, пане президенте. А ти де тут такий босі взяв? <рес> <рес> Та я тут все був. Я жартую, Молодчі хлопчик. Вітаю. А ти що на мене так сидиш? Подарувати тобі танк? Як їхати до вас, я спитав чата GPT. Чат, що мені не забути вжити з собою до України? І за три секунди він відповів: візьме хаймерсе і скажи їм. Just do it and never give up. Цікаво, чи цей чат знає, які заяви історичні буде робити Путін під час свого виступу, 22-го. І то я в нього теж спитав. І він за три секунди відповів: першим ділом на сцену війде Газманов. в італійському пуховику Прадо, за п'ятерку євро. І заспіває. Офіцери, ви бурята, загонять вас туда отряди за володю, за мою куртку прада до кінця! Відповідно, зазомбована дичина почне сітішити. Речати, плакати, хлопати. Так і да, за прада, За прада, да, За Запрада, запрада, коли вони ще спокоють, він вийде лічно. И начинаю говорить что-то наподобие... Мы на них не нападали. Это они на нас напали. И вот когда они на нас напали, у нас не было другого выхода, как напасть на них первыми, чтобы они не напали на нас. нас нато за то, что когда чему еще уже кто чему что там обещал. Ведь мы все помним, как НАТО обещала не расширяться, а само взяло и расширилось. И я это помню. Ми до останнього хотіли не нападать. Но нас винудили напасть, щоб потім відступити і спробувати напасть опять, щоб ні у кого не осталось сомненький, що ми вновь да, ми відступимо! Стоп, чекайте. Ну але ж в його виступі має бути щось страшне. Він має оголосити загальну мобілізацію чи війну НАТО. Та да, не саме страшне в його виступі, чіт писав жоно будучи трусити руки, і в самому кінці він перне від страху. У мене все. Правда, в нове не попаде, тільки теж в нього руки ще трусили, бо придож ніхто не чув. Там якийсь його помічник чув, але він вже дав команду його запити.